Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Ласкаво прошу на мій канал. Тут коротеньке відео, огляд моїх біленьких сіянців у цьому році. Більшість із них не пройдуть перевірку, тому що вони не мають нічого особливого і дуже схожі на вже відомі сорти. Але я їх поки що тримаю, тому що в цьому році дуже багато вибраковано і пізно проростали ахіменеси. Немає на що любуватися. Тому я для себе лишила всі біленькі, ампельні, щоб просто насолоджуватися їхньою красою, цими каскадиками. Вони дуже схожі, тому що мають один із моїх гібридів як мати або як батько. Ось вибрати буде дуже важко. Зверху поруч знаходяться два дуже схожих. Камера не вловлює різницю відтінків. Лівіше квіти, вони більш фіолетові такі штрихи. І ледь димка видима, і кантик фіолетовий ледь помітний. А правіше абсолютно схожі квіти, і вони більш такі фуксієві, ці штрихи і димка. Вони дуже гарно цвітуть, пишні, але нічого особливого. Лишати як сорт я їх не буду. Лишаю лише для краси, бо в мене зараз дуже мало цвіте. Тут цвітун біленький теж один із сіянців. Ось цей цікавий. Але в мене наразі таких, напевно, чотири чи п'ять дуже схожих, лише різниця там насиченість, відтінок кольору, додатковий крап чи жовта плямка. Ай, ну давай. Ось такі вони. Це також дуже схожі на вже відомі сорти. Лишаю їх лише, щоб око помилувати протягом літа. Потім вони підуть в компост. Тому що лишати те, що вже є, і просто давати інше ім'я, я не бачу сенсу, коли гібридизатори дають власні імена, а потім неможливо розібратися, що ж то за гібрид. На мою думку, має бути щось особливе.
Ось перша квітка більш пелорична була. Наступні такі. І ще один сіянчик. Це вже не ампель, це прямостоячий. І я за ним спостерігаю, напевно, ще рік буду дивитися. Мені дуже подобається цікава форма пелюсток. Нижні більші, верхні менші. Ось вони. Вони такі бусковий відлив, але на фоні проглядається блакитний. І з усіх, які в мене є, він найбільш блакитний наразі по відтінку. Дуже гарний. Там на задньому фоні Аня з-під, Ольга підпала. Це химерний гібрид двох різних ахіменесів. Я вже не раз показувала. Зараз він ось так цвіте. Це в мене окремо він тут стоїть для гібридизації. Він у мене в проєкті. Я показувала в Фейсбуці. Формуються насіннєві коробочки. Ось такі закуліси моєї кухні. Наразі поки що все. Показувати немає що, бо нічого особливого не було. Ну, крім ще, може, один під питанням сіянчик. Ось цей сіянчик. Я в таких пасочках, я їх називаю комуналками. Я зазвичай вирощую з насіння перший рік. І саджаю на досить такій віддаленій відстані, потім вони по одному зацвітають, і я або викидаю, або відсаджую окремо. Тут з усіх варіантів лишилось лише два. Решта все пішло в компост уже. Ну, ось такий з додатковими пелюсточками, всередині отруйно-рожевий колір. Судячи з усього, буде прямостоячий і буде крупна квітка. Поки не знаю, залишу подивитись на нього і треба проглянути ще раз в інтернеті, чи є щось схоже. Ну і можете побачити, це все порожнє. Тут фактично все було вибраковано. Лишилися ось такі. Вони без бруньок, вони слабенькі, і якщо вони не процвітуть, вони підуть в компост. Тому що, як показала практика багатьох років, ось такі сіянці, які довго думають, вони потім на наступний рік все одно погано ростуть і поганий сорт. Краще їх викидати. Якщо зацвітає в перший рік і гарні квіти формує, то тоді на наступний рік ще краще проявляє себе гібрид. На цьому поки що все. Дякую за увагу, дякую, що завітали на мій канал, і до наступних зустрічей!